І це дійсно були самі найкращі дні в моєму житті, коли ми були разом. Веселий, завжди сміявся, такий завжди на позитиві.
Я засмучена дуже, і тато такий: доцю, все буде добре.
Все, чому навчилася моя донечка, це завдяки йому. Я повинен йти захищати вас і наш город.
У нас досі в ушах дзвонить татів дзвін.
Я все більше його не бачила. Я не можу до цього звикнути. У мене навіть часом бувають істерики. Це ми на День, по-моєму, Незалежності, так? На День Незалежності.
Угу.
Наш тато не любив фотографуватися. Ми разом сфотографувалися, це треба було так і з ним аж чуть не посваритися. Це ми з нашим татом в Ялті.
Це моя улюблена фотографія. <laughs>
Країна казок, так от. Як ми познайомились, я займалася квітками. І в мене був кіоск на Шулявці, а Коля там працював майор міліції старшим участковим. Так ми познайомилися. Потім у нас народилася донечка, яку він дуже-дуже сильно любив.
Коли я зовсім маленька була, точно ми ходили по парку, гуляли. А коли я підросла, то у нас було як вид розваг, взимку особливо поїхати на ковзанах покататися, на лижах або на роликах. Тобто у нас більше такий час був корисно проведений, тобто ми там або в шахи грали, або в монополію, або чомусь новому вчилися. І якось я його спитала: тато, а на що ти це робиш? На що ти мене намагаєшся чомусь навчити? Він каже: доцю, ну як так? Ну, наприклад, ти виростеш, тебе запросять компанію, давай поїдемо на лижах. Ти така: єсть, я вмію, поїхали.
У нас дуже, дуже добрий тато був. Уравновішений, дисциплінований, дуже багато товаришів у нього було. А як тато, таких батьків, ви знаєте, пошукати. Все, чому навчилася моя донечка, це завдяки йому. Отакий наш тато, це таким його всі запам'ятали, що він отакий був завжди веселий, завжди сміявся, такий завжди на позитиві.
Дуже часто сусіди з дачі або інші знайомі люди просто згадують, у нас досі в ушах дзвонить татів дзвін. У нього такий був заводний, яскравий, гучний сміх.
Да, сміх. Коли почалася війна, ми дуже довго думали, чи нам виїжджати. Коля нас відправляв, що їдьте. Мені так буде спокійніше, але я не могла б виїхати, оставити його. Він майже з перших днів ходив до воєнкомата. Дуже довго йому відмовляли. Якийсь такий був момент, що він був на дачі, поїхав.
І йому зателефонували, що завтра ми вас чекаємо біля воєнкомата. Вранці рано він приїхав. Я навіть думала сховати документи, не пустити його, але їх сама не знайшла. Він почав шукати, він таки знайшов його. Я умовляла його, щоб він не йшов. Він каже: та ні, ну як це? Ну, всі йдуть, я повинен йти захищати вас і наш город. 2 місяці він був в теробороні в Києві. 26-го він приїхав, каже, завтра ми вже уїжджаємо під Харків. Я сама його відвезла, просила, щоб він не йшов. Він каже, там хлопці по 20 років ідуть. Ніяк я не піду. Я завезла його на місце, звідки вони їхали, приїхала додому. Місця собі не знаходила. Я все більше його не бачила.
Пам'ятаю тата як життєрадісну людину, і я гадаю, що його оптимізм я якраз таки перейняла до себе. Бажання жартувати, його бажання жити, компанійство, добрий, чуйний. Щонайменше, кожен раз, коли в мене щось не виходить або якісь проблеми є, я згадую його <laughs> спосіб підтримки. Ну ось, щось не вийшло, я засмучена дуже, і тато такий: доць, все буде добре, зараз все вирішимо, не переживай, це все пустяки. І потім він якось намагався знайти вирішення цих проблем, і я дуже часто згадую просто це як спосіб підтримки, себе заспокоїти.
Це наш тато уже в 130-му батальйоні теробороні. Останнє свято, остання Пасха разом.
Тато намагався берегти нас, наші нерви. Він не розповідав насправді все, що він робив, все, що він бачив. Наприклад, коли він вже пішов на війну, і ми йому дзвонили, так, це було рідко, але коли ми телефонували і запитували, що там, як тебе справи? І мені тато видумував якісь такі більш веселі речі, такі, та нічого, сидимо, ось купалися, їли черешню, все у нас тут добре, не переживай. Хоча, як потім вже говорили з його побратимами, там були страшні речі.
Ну, не пройшла та біль. Дуже тяжко без нього. Я дякую Богу, що дитина в мене нормально до цього ставиться, тому що <laughs> я не можу до цього звикнути. У мене навіть часом бувають істерики.
Я побачила своїх однокласниць акварелеві олівці, я їх дуже сильно хотіла, а у нас тоді була не найкраща фінансова ситуація. Я прям загорілася і кажу: тато, я хочу на Новий рік олівці. Тато об'їхав пів міста, щоб знайти ці олівці, купив найкраще, навіть не пожалкував ніяких грошей, він таксував, щоб зробити ці гроші мені на подарунок. Зараз я ці олівці використовую лише на особливі випадки.
В основному я згадую те, коли ми виїжджали з дому. Поки Крим наш був, ми завжди їздили туди. На Жур-Жур часто піднімалися. І це дійсно були самі найкращі дні в моєму житті, коли ми були разом.
Звісно, не вистачає, але намагаюся впоратися з цим.
3 роки вже пройшло, і воно досі болить, і воно болітиме завжди. Але я більш спокійна, тому що мене з дитинства казали, що Настя, смерть – це невід'ємна частина нашого життя. Це неможливо одразу спокійно сприймати, але вже, можна сказати, більш морально підготовлена до цього. Мрію, ну, звісно, щоб ми перемогли, щоб всі батьки повернулися до своїх дітей, чоловіки до своїх жінок і діти до своїх матерів повернулися.
Хотілося б дуже подякувати групі «АНТИТІЛА». Це побратими мого чоловіка. Перший, хто нам зателефонував, це був Тарас Тополя. І надалі завжди на зв'язку, навіть як у нас трапилася неприємна така ситуація, дитина попала в лікарню, перший, хто приїхав, прилетів і був поряд з нами, це був Денис і Діма. Я дуже вдячна їм, дуже гарні, добрі хлопці.